Вітаю вас! Журналісти телеканалу «Алсет» готові перегорнути інформаційну сторінку тижня, що завершується. Чим запам'ятаємо останні сім днів, дивіться далі. Дрогобич претендує на світовий рекорд. Великою Дрогобицькою гаївкою зацікавились представники Книги рекордів Гіннеса. У зв'язку із цим Книга рекордів України, куди внесена Дрогобицька гаївка, готує відповідні документи на занесення нашої гаївки до книги Гіннеса. Нагадаємо, сімнадцятого квітня увага України була прикута до Дрогобича. Місто прославилось наймасовішою гаївкою, яка вулицями міста протягнулася на три кілометри та згуртувала в єдиному пориві понад п'ять тисяч людей. За організацію масштабного великоднього дійства дипломами національного проекту Книги рекордів України нагородили ініціаторів гаївки Остапа Походжая та Віктора Возняка. Колектив Дрогобицького педуніверситету визначився, кого хоче бачити новим ректором. Цієї середи у стінах Інституту фізики, математики та інформатики відбулася конференція трудового колективу, на якій обирали майбутнього ректора. Посада керівника університету стала вакантною у зв'язку із смертю академіка Валерія Скотного. Про амбіції очільника вищої школи заявило шість кандидатів. Троє з них, зокрема професори Василь Бойчук, Богдан Винницький та Надія Скотна із Дрогобицького педуніверситету. Троє інших з різних міст України – Євген Кулик з Полтави, Олег Тищенко та Юрій Пелех із Рівного. Чотири години знадобилося для того, щоб колектив «Альма-Матері» визначився із кандидатурою майбутнього керівника. Претендентам в ректори відвели по п'ятнадцять хвилин на виступи та відповіді на запитання. До голосування дійшло п'ятеро кандидатів, оскільки професор Євген Кулик в останню хвилину оголосив про зняття своєї кандидатури. Обирали майбутнього ректора шляхом таємного голосування, участь у якому взяли сто сорок шість делегатів конференції. Результати голосування наступні: вісімдесят два делегати підтримали Надію Скотну, за кандидатуру Василя Бойчука проголосувало сорок дев'ять осіб. Решта кандидатів набрали від трьох до семи голосів.
За кандидатуру професора Скотної проголосувало п'ятдесят п'ять відсотків делегатів конференції трудового колективу. За професора Бойчука проголосувало тридцять два відсотки. В принципі, ми прогнозували такий результат. Вибір тепер за міністерством.
За результатами конференції трудовий колектив рекомендуватиме Міністерству освіти та науки України на посаду ректора Дрогобицького вишу двох кандидатів – Надію Скотну та Василя Бойчука. Остаточне рішення тепер за міністерством. Тим часом думками щодо майбутнього ректора поділились і студенти, окреслили портрет майбутнього керівника вишу.
Той, хто претендує вже на звання ректора, він вже якийсь особистість, вже чогось досягнув в своєму житті. А основне – це молодість і досвід.
Ну, має бути, по-перше, обізнана абсолютно у всіх сферах, у всіх, е, всіх напрямках, яких діє фак- е, наш університет. Має бути зацікавлений в тому, щоб університет був прославлений не тільки на теренах Львівської області, а й за межами України.
Хороший ректор повинен бути справедливим, чесним, відповідальним, людина свого обов'язку.
Дрогобичан менше. Такий демографічний прогноз для міста дають канадійці у рамках проекту «Розбудова спроможності до економічно обґрунтованого планування розвитку областей та міст України». Проаналізувавши демографічну ситуацію, спеціалісти дійшли висновку, що з дві тисячі дванадцятого по тридцятий роки кількість населення Дрогобича зменшиться із дев'яноста семи тисяч осіб до дев'яноста. Такий прогноз канадійці вибудували на трьох основних показниках – кількості населення за минулий рік, даних про народжуваність та смертність, а також міграції населення.
Демографічна модель Дрогобича дозволить вам спрогнозувати динаміку зміни кількісного та якісного складу населення, врахувати потреби в дошкільних та навчальних установах, передбачити кількість робочої сили та пенсіонерів у місті. Наступним етапом роботи нашої групи буде розроблення фінансової та економічної моделей, що в подальшому дозволить отримати цілісну картину розвитку Дрогобича.
Що стосується тривалості життя дрогобичан, то можемо порадіти за чоловіків. Канадійські фахівці прогнозують зростання тривалості їхнього життя на п'ять років. Загалом середня тривалість життя чоловіків у нас становить близько сімдесяти років, жінок близько вісімдесяти. Що тривожить місто, так це тенденція до старіння населення, яка до дві тисячі тридцятого року тільки посилюватиметься. Натомість міграція населення, передбачають спеціалісти, знизить свої оберти. Дрогобицьким сміттєвозам готується перекрити дорогу до Броницького сміттєзвалища. Дрогобицька райдержадміністрація не задоволена станом експлуатації Броницького сміттєзвалища міськими комунальними службами. Про це заявив голова райдержадміністрації Михайло Сендак. Із слів посадовця, сміттєвози, які везуть тверді побутові відходи з Дрогобича до Брониці, засмічують нечистотами дорогу, яку доводиться прибирати районним службам. Тільки під час минулого дня довкілля із узбіч зібрано та вивезено шість вантажівок нечистот. Окрім цього, свій ресурс давно вичерпало і сміттєзвалище, запевняє пан Сендак. Сьогодні тверді побутові відходи складують за визначеною територією. У зв'язку із цим районі скликають нараду, на яку запрошують керівництво Дрогобича, екологів зі Львова та інших фахівців, щоб спільно шукати вихід із ситуації. Якщо з боку міста не буде кардинально поліпшено експлуатацію сміттєзвалища, то не виключено, що сміттєвозам буде перекрито дорогу до нього. Місцеві депутати незадоволені станом доріг та торгівлею. Такі думки народні обранці озвучили двадцять шостого квітня на вісімнадцятому сесійному засіданні. У порядок денний того дня були внесені бюджетні, земельні та приватизаційні питання. Розпочали сесійне засідання із депутатських запитів. Зокрема, депутат Степан Федак зауважив, що у місті продовжують викрадати каналізаційні решітки та люки. Виходить, що винні не покарані. Турбувало депутата і питання щодо несанкціонованої торгівлі на вулицях Дрогобича.
Дивіться, що робиться біля пам'ятника зараз Шевченка, тобто коло старого фонтану нашого.
Зробили несанкціоновану торгівлю. Прийшов я вчора до е, директора ка пе «Ринок». Ніякого відношення немає на його територію. Дай я запит міліції, зробив їм фотографії, які проблеми треба. Є стаття сто шістдесят, незаконна вулична торгівля. Візьміть десять участкових, складуть протоколи, ми стояти не будемо, для з чим.
Комунальні питання перед колегами порушив депутат Богдан Пристай. Народний обранець висловив владі побажання від мешканців багатоповерхівок, щоб ліфти у висотках курсували цілодобово. Окрім того, пан Пристай поскаржився на бездоріжжя у місті. Дрогобицькі ями стали притчею во язицях. Та наголосив, у місті діються парадокси: по другому колу ремонтують дороги, які не так давно відновлювали. Натомість за дороги у ямах шляхоремонтники не беруться.
Я подивований тим, що, скажімо, Івана Франка дороги зовсім немає, але на розі біля меморіалу, де жінка, я не знаю, як, як цей меморіал назвати правильно, вже вдруге перед дев'ятим травням ремонтують дороги. Це за наші кошти. Очевидно, перше, комусь вигідно такий ремонт, коли кожного року ремонтується, а по-друге, мабуть, не варто звертати увагу, знаєте, таку особливу на, на День, на День Побєди.
До Дрогобича завітали польські медики. За ініціативи дрогобицьких ченців-боніфраторів у місті розгорнуто медичну акцію, де всі бажаючі можуть пройти безкоштовні медичні консультації. Більше деталей у нашому сюжеті.
двадцять шостого квітня у Дрогобичі стартувала благодійна медична акція. Для людей, які потребують медичного обстеження, але не мають на це коштів, приїхали лікарі-спеціалісти із Республіки Польща. Все розпочалось із урочистої меси та благословення польських лікарів, яке відбулось у костелі Святого Варфоломея. Відтак усіх бажаючих пройти медобстеження чекали на вулиці Івана Франка, п'ятдесят три, де і розташований монастир чину боніфратів у місті.
Taka akcja jest.
Така акція – це відповідь братів Боніфратів усім, хто занедужав. А таких, як відомо, тут багато. Люди зголошуються, і я радий, що ми маємо змогу допомогти їм.
Свої послуги усім потребуючим надають такі спеціалісти, як кардіолог, офтальмолог, ортопед, педіатр та фахівець із внутрішніх хвороб, який проводить ультразвукові обстеження. Окрім того, за час акції можна виміряти артеріальний тиск, зробити аналіз на рівень цукру та холестерину у крові. Тим, хто має серцеві захворювання чи гіпертонію, безкоштовно видаватимуть медикаменти у відповідності за призначенням лікаря.
Участь у акції беруть лікарі шести категорій. Це спеціалісти з міста Катовіце, Битома та Шльонська.
До акції долучились товариства польських спільнот з Польщі та Дрогобича, влада міста Битома та п'ятнадцять волонтерів благодійного фонду «Карітас» Української греко-католицької церкви Самбірсько-Дрогобицької єпархії. За словами однієї із організаторів благодійної акції пані Аліції із Битома, кількість людей, які проходять на консультації, є більшою, аніж очікувалось, але допомогу та обстеження проходять усі.
Виявляється, хворих багато. Від учора обстежено вже понад сто людей. І, як показало обстеження, є й такі випадки, коли хворим потрібне негайне лікування та допомога лікаря.
Працюємо лише другий день, але вже можу сказати, що кількість хворих, які потребують нашої допомоги, дуже велика. Люди у вас милі та привітні, однак рівень медичного обслуговування дуже низький. В Польщі з цим все набагато краще.
Організатори акції запевняють, що польські колеги ще не раз завітають до міста Котермака. Подібна зустріч відбудеться уже на наступний місяць.
Рухаємось далі. Цього тижня Україна вшанувала жертв Чорнобиля. двадцять шостого квітня минуло двадцять шість років від дня Чорнобильської трагедії, найбільшої катастрофи за всю історію ядерної енергетики, від наслідків якої постраждало понад три мільйони українців. Пошанували ліквідаторів ЧАЕС і у Дрогобичі. шістдесят три ліквідатори отримали матеріальну допомогу. Вручили грошові виплати чорнобильцям у сесійній залі. Там ж пройшов і вечір пам'яті до Чорнобильської трагедії. Очевидці ділилися спогадами двадцятишестирічної давнини та запевняли, відвернули тоді найголовніше – ймовірний другий вибух на ЧАЕС, який міг прогриміти дванадцятого травня вісімдесят шостого року.
Згадувати є що, і прикрості багато, що не знали як, не знали ні часу, не знали об'ємів. Вперше, вперше все було вперше. Саме головне, не допустили другого вибуху.
Я коли перший раз приїхав, то просто не вірилося, що взагалі я тільки бачив до того, такі, бачив тільки у фільмах якісь наукової фантастики, такі приміщення і подібного, як, як, наприклад, третій блок, я в житті до того не бачив.
Сьогодні у Дрогобичі та Стебнику мешкає триста двадцять сім громадян, яким свого часу довелося віч-на-віч зіштовхнутися із чорнобильським лихом. Життя чорнобильців не безхмарне, за словами старшого лейтенанта у відставці Ярослава Візора, не виконується програма стосовно забезпечення чорнобильців житлом, безкоштовними ліками, невдоволені чорнобильці і законами пропонували внести зміни до статусу учасника-ліквідатора ЧАЕС. Завершили вечір пам'яті хвилиною мовчання. На церкві Святого Юра відновлять хрести, так вирішили на засіданні консультаційної ради Управління охорони культурної спадщини Львівської обласної державної адміністрації. Спеціалісти дійшли висновку, що хрести на двох церковних банях пам'ятки сакральної архітектури відреставрують, а хрест над баною головного вівтаря замінять, виготовивши автентичну копію, оскільки оригінал реставрації вже не підлягає. Точна копія хреста буде виготовлена за середньовічною технологією. Оригінал виставлять у церкві, що виконує також функцію музею. Серед інших реставраційних завдань на цей рік – заміна аварійної гонтової покрівлі дахів, реставрація горішньої та долішньої галереї, відновлення вівтаря, впорядкування території навколо церкви, роботи на даху дзвіниці. У Дрогобичі дискутували щодо екологічних проблем міста та району. Такій темі було присвячене шосте засідання дискусійного клубу. За словами експерта зустрічі, керівника Центру громадських ініціатив Олега Косика, у Дрогобичі мала бути чудова екологія, оскільки сьогодні простоюють підприємства-гіганти. Однак маємо протилежну картину, тільки у минулому році зафіксовано сто двадцять вісім вроджених аномалій. Екологічна ситуація викликає занепокоєння, оскільки з приватних районів та районів новобудов через відсутність каналізації нечистоти зливають у річки та ґрунт. На вулицях Дрогобича висока загазованість повітря вихлопними газами від автівок, оскільки місто не має об'їзної дороги.
Екологічною проблемою району залишається Броницьке сміттєзвалище, яке вичерпало терміни своєї експлуатації.
Кожен громадянин нашого міста, нашої Дрогобичини, він повинен вкладати чи вносити свій невеличкий внесок в питання збереження природного середовища, в питання зменшення сміття на вулицях, зменшення, розумієте, стоків, якихось таких, розумієте, неупорядкованих, як це має місце в нових мікрорайонах та й в старих районах міста, де немає каналізації побутової підключеної.
Хворіє екологічними проблемами і район, дванадцять тисяч гектарів земель пустує, частина із них заростає небезпечною рослиною борщівником. Натомість ті землі, які віддані у приватні руки потужних агрофірм, засипані гербіцидами. Хімічні наслідки відчувають на собі бджоли, вони почали масово гинути по селах. Учасники дискусії зійшлися на думці, що тільки спільними зусиллями влади та громади можна покращити екологічну ситуацію на Дрогобичині. Працю безробітних на користь дітям. Дрогобицький міськрайонний центр зайнятості у рамках громадських робіт залучив непрацюючих громадян до доброї справи. Безробітні допомагають школярам переходити дорогу. Десятки людей, які знаходяться на обліку у центрі зайнятості щоранку та по обіді, біля шкіл міста сприяють школярам у безпечному переході дороги. Слід зазначити, що така акція стартувала в місті вперше. Як довго вона триватиме, наразі невідомо. Батьки школярів задоволені, кажуть, спокійні за своїх чад.
Батьки мають можливість спокійно, не турбуючись, відправляти дітей своїх до школи і знати, що вони у безпеці, тому що кожного дня зранку представники, спеціалісти безробітні нашої, нашого центру зайнятості переводять дітей через дорогу і контролюють, щоб не виникало ніяких небезпечних випадків.
А от безробітні Трускавця зітхнули із полегшенням. У місті переглянули тариф на обслуговування та утримання житлових будинків. Виконком Трускавецької міської ради двадцять шостого квітня своїм рішенням затвердив новий тариф на обслуговування та утримання житлових будинків, який відтепер становитиме одну гривню вісімдесят чотири копійки. Попередній тариф становив дві гривні дві копійки. Зниження досягнуто за рахунок зменшення кількості управлінців ка пе «Трускавець житло» та скорочення штату аварійної служби. Позитивним фактом для мешканців є те, що нарахування за березень будуть переглянуті. Самі ж трускавчани зниження називають не надто суттєвим. Весна несе радість, а іншим клопіт, частішають пожежі у лісових масивах. Із підвищенням градусу температури за нашими вікнами із задушливих офісів люди інтуїтивно потягнулись на лоно природи. Та от дотримуються правил безпеки у лісі далеко не всі, скаржаться у Д П «Дрогобицький лісгосп». Тож роботи не бракне ні лісничим, ні пожежникам.
Пожежі, тому що люди йдуть в ліс, віддихають, не зага-, не гасять вогнища, які призводять до Великих пожеж. Значить, для того, щоб цього не було, звертаємося до людей, маючи таку нагоду, до населення району, щоб люди дійсно до того віднеслися досить серйозно, тому що можуть створити такий пожар, який можна буде і не загасити.
Щоб запобігти пожежам у лісових масивах, які за лічені хвилини здатні знищити декілька гектарів лісу, у кожному лісництві, яке охороняє Д П Дрогобицький лісгосп, створено опірні протипожежні пункти, які укомплектовано необхідним інвентарем – лопатами, пожежними рукавами, ємностями для води, спецодягом для лісничих. Окрім того, у дрогобицьких лісах цілодобове чергування несуть бригади лісничих. Пожежники та лісничі закликають дрогобичан не бути байдужими та при виявленні загорянь у лісі інформувати рятувальні служби. Дотримуватись правил безпеки радять і людям. По завершенні пікніків не залишати активні багаття.
Сьогоднішній наш спільний захід показав готовність Дрогобицького лісового господарства до дій у разі виникнення пожеж. Це є комплектування їхніх опорних пунктів і розроблення відповідних план заходів, погодження схем для гасіння пожеж. І тому все відповідно, що є в них зроблена відповідна робота, що говорить про високий рівень керівництва, яке відповідно займається, приділяє досить значну увагу цьому, щоб запобігти лісовим пожежам.
І від справ насущних до навчання. Класичне питання «бути чи не бути» не турбуватиме школярів. Гамлет, як і багато інших творів світової класики, має усі шанси бути вилученим із нової програми світової літератури, розробленої з ініціативи Міністерства освіти України. Що думають про новацію освітяни Дрогобича та самі учні, дізнавалася Ксенія Манчак.
Міністерство освіти розробило нову програму із зарубіжної літератури для учнів п'ятих-дев'ятих класів, включивши туди сучасні літературні твори, у тому числі й фентезі, а частину класиків прибрали. За новим проектом діти вивчатимуть алхіміка Пауло Коельо, а читати Фауста та Божественну комедію їм уже не доведеться. З Гете школярам запропонують лише пару віршів, а Данте вивчатимуть по одному сонету. Однак дрогобицькі школярі не зовсім у захваті від таких змін у предметі світової літератури.
Мені подобаються класики, і не треба забирати їх заради Гаррі Поттера. Потрібно все вивчати, щоб розвиватися. Я вважаю, що ліпше вивчати Гете, ніж і Данте, ніж Гаррі Поттер.
Запропонована програма Міністерством освіти покликана осучаснити курс світової літератури та підвищити інтерес школярів до цього предмету. Та не усі дрогобицькі освітяни погоджуються з цим нововведенням. Так, наприклад, за словами дитячого психолога та філолога школи номер чотири Наталії Свойкіної, такі твори, як Гаррі Поттер, Джоан Роулінг, потрібно виносити на позакласне читання, але аж ніяк не замінювати визначних класиків письменниками другого ешелону.
Шалений інтерес серед дітей викликають, власне, ті історії, пригоди, ті самі, те, що стається з Гаррі Поттером, ті герої, вони такі незвиклі, тому це якби приваблює дітей, але все-таки там багато спірних є питань, як воно впливає, наприклад, на дитячу психіку.
Дивним видається й те, що на розгляд громади винесено лише програму для п'ятих та дев'ятих класів. Отож зрозуміти, яким буде продовження, ніхто не може. Але вже тепер експертів насторожує той факт, що до програми дев'ятого класу перекочувало багато творів із курсу десятого та одинадцятого. І не лише творів, а й відомостів із теорії та історії літератури. І повертатися до окремих із них ще раз означає порушувати системність та логіку у викладанні матеріалу. Тому впевненості у тому, що наші десятикласники прочитають, наприклад, Толстого, якому не знайшлося місця у новій програмі, немає.
Ну, безперечно, класику вилучати із шкільної програми неможливо. Це ті зразки світової культури, на яких будується вся література.
Я думаю, що Міністерство освіти прийме рішення, яке буде на користь дітей і батьків. Ну і, відповідно, не утруднить викладання даного предмету, а так, щоб і діти мали можливість вивчати його з задоволенням, і щоб вчителі могли використовувати уже е, ту базу, яка є в навчальних закладах.
На сьогоднішній день обговорення щодо проекту ще тривають. Наразі невідомо, коли Верховна Рада остаточно затвердить нову програму.
Продовжуємо випуск. Актори музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича готуються до прем'єри. першого травня на сцені храму Мельпомени вистава «Елегія», приурочена операції «Вісла». Таким чином, колектив Муздрамтеатру хоче внести й свою лепту до відзначення шістдесят п'ятих роковин примусового переселення етнічних українців із регіонів Республіки Польща у сорок сьомому році. За словами головного режисера театру Олександра Короля, праця над виставою була клопітка та наполеглива, довелося студіювати історичні документи, за якими їздили у Польщу, та спирались на свідчення очевидців. Через спогади героїні п'єси про її життя до виселення, під час виселення та після нього показані долі звичайних людей, які пройшли через пекло поневірянь.
Тема, як ви розумієте, досить політична. А задача нашого театру і нашого колективу показати не політичну, не історію політичну, навіть не таку історичну, як більш історію людської душі, історію людини, яка переживає, яка попадає в це середовище. Це була наша задача.
У виставі головні ролі гратимуть народна артистка України Алла Шкондіна, Адам Цибульський та інші. Вистава буде показана не лише у Дрогобичі, але й у фестивалі у Мукачево та Тернополі, а також у Польщі, куди колектив театру вирушає уже другого травня. У Дрогобичі пройшов третій фестиваль-конкурс юних музикантів «Франкове Підгір'я». Урочистий захід провели на базі Дрогобицького державного музичного училища імені Василя Барвінського. Географія конкурсу охопила не тільки Львівську область, але й Волинську, Тернопільську, Хмельницьку та Франківську. Загалом кількість учасників цього року сягнула понад сто п'ятдесят солістів, двадцять сім ансамблів та п'ять хорів із дитячих музичних шкіл, які виборювали почесні місця у різних номінаціях.
Засновником фестивалю та почесним головою оргкомітету виступив відомий представник музичної інтелігенції Дрогобича Роман Кабала. Він зазначив, що у подальших планах організаторів конкурсу зробити все, щоб музичне дійство стало загальноукраїнським, а згодом і міжнародним.
Географія розширяється і дасть Бог, як буде сила енергії, ми вже конкурс вийдемо на рівень всеукраїнського для того, щоб вже підтримати всіх діток нашої України.
Для дітей це стимул для праці. Діти є діти, це стимул для праці. А по-друге, це і педагогам корисно, тому що є, відбувається відповідне спілкування між собою, якісь методичні поради, таке загальне творче зростання як для педагогів, так і для дітей їхніх.
І під завершення випуску у Дрогобичі рясно цвітуть магнолії, тож не прогавте, щоб намилуватись красою. Білі та рожеві цвітіння квітів магнолії можна спостерігати біля ратуші, педуніверситету та найрясніше цвіте магнолія біля бальнеології. Гості міста та дрогобичани часто зупиняються та фотографуються біля дерева. Старожили стверджують, що на території бальнеології було два дерева магнолії, однак одне із них у сімдесятих роках засохло. Батьківщиною магнолії вважають Китай, до нас дерево привезли наприкінці дев'ятнадцятого століття. Приємних, вдалих та натхненних вихідних вам бажає колектив часу місцевих новин. Хочемо повідомити, що із цього понеділка наша інформаційна програма виходитиме щоденно о вісімнадцятій двадцять. Тож не пропустіть. Моя колега Ксенія Манчак готується інформувати вас протягом тижня про головні події життя міста та регіону. Я ж прощаюсь з вами рівно на сім днів. Шукайте програми нашого телеканалу у соціальній мережі Facebook та Контакти. Пишіть нам теми, які хочете, щоб ми порушили у нашому ефірі. На все добре.